Привіт! Я буду робити розпродаж, розпродавати всі машини. Буду робити розпродаж, коротше. Маю всі машини. Пишіть в коментарях, підписуйтеся, які ви хочете машини, щоб я вам подарив. Зараз покажу, які вони є. У мене є така, у мене всі є, коротше. У мене всі є. У мене всі є. Всі є, може дати безплатно, просто так може дати. Не всі є. Безплатно. Тільки за лайк і підписку. Маю беху таку прокачану, маю корито, маю файні машини, маю даже донаторські. Є донаторські, я не маю, не годен купити. Так. Маю тут всякі машини. Маю такі, маю таке, маю таке, маю таке. Маю Гелендваген. Маю вот таку. Маю Мерса банана. Маю вот таку спорткар, маю таке. Таке, таке маю. Маю таку машину, маю цю, як його забув, бо це звуком моє перше відео. Так, Мерседес теж, БМВ. Що ліпше, Мерседес чи БМВ? І отаку Феррарі красиву. От таке ще маю. От таку. От таку. Даже маю от таке маю. От, ні, таке не маю. Таке не маю. От таке маю. Таке не маю. Таке маю. Чекайте. Таке. От таке не маю. Таке маю. Таке. А ні, таке не маю. Не є, маю, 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 маю. Давайте всім пока. Я зараз вам ще покажу, як гра, як женеться машина. Та що я останній бляха. Спідометр є такий крутий. Воно розганяється, якщо дуже сильно на рівні їхати, то дуже швидко. До утра. Во, вже набирає свої маси оборотів. Бензину не. Всім пока.